Мій сусід – один із тих настирливих людей, які хочуть стати зіркою YouTube. Протягом багатьох років я бачив, як він кашляє корицею, лягає на капот своєї машини, яка повільно повзе під'їзною доріжкою, чи обливається брудною водою, весь час кричачи «Epic fail» або «Справедлива карма» і все в такому дусі. Реально запарює спостерігати за тим, як він займається своїми махінаціями в гонитві за вірусною славою. Тож коли днями він постукав у мої двері і сказав, що їде на кілька тижнів, і попросив отримувати його почту, якщо щось доставлять, чесно кажучи, це було полегшенням. Я не можу пояснити той душевний спокій, на який я очікував, знаючи, що в деякий час мені не потрібно буде готуватись до його наступної дурості. Я завжди боявся, що його трюки якось зачеплять і мене. Перші пару днів все було досить нормально. Йому доставили кілька рахунків, трохи різних каталогів і ще щось схоже на листівку до дня народження. Потім одного вечора я повернувся додому і побачив велику картонну коробку, що стояла біля його дверей. Великими червоними літерами було написано «Повернути відправнику». Я не маленький, але визнаю, що мені було досить важко підняти коробку. Перетягнути її через дорогу до мого дому було ще важче, і я швидко зрозумів, що я не збираюсь її тягнути в будинок через вхідні двері. Я вирішив залишити його посилку в своєму гаражі. Мені було простіше залишати машину перед гаражем, ніж розібрати купу різного хламу чи кожного ранку і вечора пробиратись до машини. Я мав би покласти коробку на землю, поки намагався відчинити складні двері мого гаража, але знаєте, як буває, коли ти добре вхопився за щось, немає сенсу класти це, якщо не потрібно. Коли я втретє уже вдарив ногою по дверях, я втратив контроль над коробкою, і вона впала на землю. Я почув легкий тріск усередині. От блін. Я сподіваюся, що не зламав нічого важливого, але вирішив, що просто не скажу про це своєму сусідові. Нехай він думає, що воно зламалось дорогою. Руки були вже вільні, і я нарешті спромігся відчинити двері гаража. Я затягнув коробку в гараж і поставив її в кутку. А потім я про неї забув, поки не минуло декілька днів.
Я не знаю точно, скільки часу знадобилось, щоб запах поширився з щілини під дверима гаража до будинку, але він надходив повільно. Це був нудотно солодкий запах, схожий на сморід скунса. І перші кілька днів після того, як я його відчув, я думав, що просто хтось збив його на дорозі, а запах дійшов аж в мій дім. Лише коли я зрозумів, що аромат стає інтенсивнішим і не зникає, я почав шукати його джерело. Тоді я відчинив двері гаража, і запах просто відкинув мене назад, аж довелось закрити ніс. Винуватця виявити було неважко, єдиною зміною в моєму гаражі була коробка в кутку. Пам'ятаю, як я подумав, що це, мабуть, одна з тих коробок з передплатою м'яса місяця. М'ясо, мабуть, прогіркло від того, що так довго стояло не в холодильнику. Скільки там могло бути того м'яса, щоб ящик був настільки великим і важким? Ціла довбана корова? Я прикрив носа, коли підійшов до коробки з ножицями в руках. Напевно, мені б знадобилося її відкривати, оскільки внизу вона стала настільки мокрою, що її можна було б пробити пальцем, але я не збирався тикати пальцем у зіпсований м'ясний сік. Дно коробки було мокрим, тож мені довелося її відкривати. Якби я спробував витягати її, усе б вилилось на підлогу, і мені б довелося викидати шматки м'яса по одному в мішок зі сміттям і носити їх у сміттєвий контейнер. А я цього не дуже хотів. Ножицями я розірвав стрічку вздовж верхньої частини картонної коробки. Я думав, що запах не може бути гіршим, але коли я відкрив її, я пізнав цілу нову гамму смороду. Це було схоже на відкриття палаючої печі, але замість спеки мене зустріли хвилі сечі, поту, лайна та гниття. Це було так погано, що я похитнувся назад і змушений був затиснути руками рот через блювоту, яка виривалася з мене. Я міг впоратись з тим ароматом, який змішується з жахом, що виходив із коробки. Мені не соромно зізнати, що я вибіг за двері, щоб подихати свіжим повітрям. Але за той короткий час, який я провів у гаражі, запах настільки просочився в тканину мого одягу, що липнув до мене як тінь. Нічого з того, що я намагався зробити, не допомагало навіть зменшити запах у моїх ніздрях. Ні освіжувачі повітря, ні маска для обличчя, ні тричі душ і зміна одягу. Кожна секунда, коли коробка лежала відкритою в моєму гаражі, була ще однією секундою, коли запах проникав у мій дім. Мені потрібно було щось з цим робити. Я повернувся до гаража, кришки коробки все ще були відкриті, ніби запрошували мене подивитися. Я підготувався.
Прищіпка затиснула мої ніздрі, мішок для сміття в одній руці, найсильніший засіб для чищення, який я тільки міг знайти, в іншій, і довгі гумові рукавички, щоб моя шкіра не торкалась того, що було всередині. Але, як виявилось, мені нічого з цього не було потрібно. Мені не довелось торкатися або чистити вміст цієї коробки. Мені довелось би лише страждати від кошмарів щоночі, розумієте? У тій коробці було м'ясо. Але воно було не від корови чи свині, ні. Це було гірше. Це був мій сусід. Мертвий. Все ще цілий, але мертвий. Я подзвонив у поліцію, і вони, звичайно, повезли мене на допит. Зрештою, важко не запідозрити чоловіка з трупом у його гаражі. На щастя, незабаром вони зрозуміли, що я не причетний. Моя Д Н К могла бути скрізь у тій коробці. Запах міг залишити слід в усьому моєму домі, але у руках мого сусіда був один неспростовний доказ, який доводив мою невинність. Камера для відеоблогів. Мені показали кадри лише один раз. Я не впевнений, чи їм дозволили це зробити, чи вони просто відчували, що мені настільки погано, що вирішили так вчинити. Так чи інакше, я їх переглянув. Мій сусід сидів у ящику, сміючись та розповідаючи світові, як він збирається відправляти себе поштою з одного штату в інший. Він узяв з собою пляшки для сечі, їжу, подушку та кілька ліхтариків. Його друг, хлопчина, якого я кілька разів бачив у нього вдома, та який допомагав йому виконувати трюки, закрив кришку та, ймовірно, відвіз його в поштову службу для відправки. Протягом наступних кількох годин чи днів, чесно кажучи, я не впевнений, мій сусід записав кілька коротких роликів про свій прогрес.
Здається, зараз я у вантажівці. Я відчуваю, що вона рухається. Мабуть, зараз я на складі. Тут досить тепло, все ще є багато їжі.
А потім, під час останнього відео, ящик перекинувся. Він зламав шию. І все. Камера записувала, поки карта пам'яті не заповнилась чи не розрядився акумулятор. Є одна річ, яку я не сказав поліції після того, як вони показали мені відео. Одна річ, яку я почув на тих кадрах, буде переслідувати мене до дня моєї смерті. Відразу після падіння, яке зламало йому шию, я почув знайомий скрип дверей мого гаража.